Мир вам, дорога церква. Я прочитаю для наших роздумів друге післання Коринтян, п'ятий розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш. Адже любов Христа охоплює нас, коли ми думаємо так. Якщо один помер за всіх, то й усі померли. А він помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес. Прошу, сідайте. Любов Христа охоплює нас. Знаєте, я замислився над цими словами, особливо над словом «охоплювати». Охоплювати – це написано обіймати, щільно, тісно, обома руками прижимати. Інший переклад каже навпаки, це витісняти, штовхати. Я думаю, що от коли охоплює щось людину, да, ми звикли говорити, охоплює злість, охоплює людину байдужість, так його тримає, щоб до іншого не допустити, він байдуже відноситься. Інших охоплює страх, що буде завтра, і живе в цьому страхі, тому що він охоплений ним. Але, знаєте, наблюдаючи сьогодні над Україною по-особливому, я думаю, кожен із нас це дивиться на людей. Я дивлюся, що багато людей охоплені любов'ю. Охоплені любов'ю, тому що от всі темні часи, ви подивіться на український народ, він вміє посміхатися. Він вміє щось робити, коли їх б'ють, коли їх нищать, але вони не знаходять десь радістю. І я почав дивитися глубже, думаю, ось де це закопано, чому ця любов в українців вона появляється. І знаєте, не знаю, як ви думаєте, але коли хтось там, один, але їх багато, вони віддають своє життя. Вони віддають своє життя не тільки за свою дружину і за свої сім'ї. Вони віддають життя за мене і за вас. Вони віддають життя за народ і за Україну. Тому що вони люблять цей край. І вони готові це віддати. А ті люди, які розуміють це, що ті роблять там, вони не можуть байдуже відноситися. Вони розуміють, що ці віддали життя. І я хочу жити, щоб виконати те, за що вони боролися. Ви знаєте, ця любов, вона мала набагато раніше початок. Є той, хто почав, показав її, хто навчив любити. І ви всі знаєте, хто це. Це Ісус Христос. Один помер за всіх, то й усі померли. А Він помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес. Я Згадав, знаєте, ось вислів такий. Один за всіх і всі за одного, так? Пам'ятаєте? І я думав, що це Олександр Дюма, поет, але Швейцарія, вона має девіз. Один за всіх і всі за одного. Коли один воїн, крикнувши, я прокладу вам дорогу, а ви попіклуйтеся за моїх рідних. І він пішов прокласти дорогу своїм воїнам. І вони написано девіз, якщо ви відкриєте їхній герб, там буде написано ці слова. І ось Ісус Христос, Він той один, який пішов на смерть заради всіх. Він пішов віддати життя за всіх, щоб в ньому всі померли. Але так само написано, щоб ті, які живуть, більше не жили для себе, але для того, хто помер і воскрес. Тому давайте поглянемо от на перше, коли любов одного до всіх, один за всіх. Знаєте, це дуже по-особливому для мене ось ця тема, тому що я пам'ятаю один такий момент в своєму житті, коли я сам людина, не люблю якісь такі, знаєте, дискусії, діалоги вести, але пам'ятаю, як прийшов викладач, він із Запада був, і один студент, він все любив якісь філософські питання піднімати. Він каже, а є термін «безумовна любов»? Він задав це запитання і все. Ну і я почав казати, є така. Дійсно, Бог любить безумовно. Але викладач, він каже, такого немає. Якщо ти віриш, тоді Бог любить. І знаєте, якось для мене це було так странно. Холодний душ. Ти неправильно думаєш. І десь студенти, вони почали так само підтримувати викладача, і я притих. Я притих, і пішло заняття далі, але думаю, Господи, ну не може бути так. І знаєте, я подивився, Слово Боже стоїть, і я відкрив його. Урок іде, а я шукаю, де підтвердження цьому. І знаєте, я тоді встаю, кажу Римлянам п'ять вісім. Но Бог свою любов доказує тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Я кажу, одна умова, яку вам потрібно було всім виконати, це стати грішниками. А я народився грішником. І знаєте, я зрозумів, що сила в Слові Божому не в твоїх думках, не в твоєму тому, що ти можеш доказати комусь. Це жити Словом Божим. І Ісус Христос, Він доказав свою любов, коли ми всі були ще грішниками. Ніхто нічого з нас ще не зробив. Я скажу так, ніхто б навіть з нас не народився. Тому що три двадцять три каже, всі згрішили і позбавлені слави Божої. А в шість двадцять три каже, а плата за гріх смерть. І якщо плата за гріх смерть, значить ні моя мама, ні бабка, ніхто б не народився, тому що за гріх предка було би смерть. Людству кінець би було. Але Христос, знаючи це, Він пішов на смерть. Заради всіх і заради кожного.
Знаєте, це Ісус Христос, пішовши, Він нікому умов не ставив. Він не казав, що зробиш добрі діла, то я піду на тебе на смерть. Якщо ти будеш ходити в подальшому в церкву до кінця свого життя, я зможу віддати за тебе життя. Але так я не беруся. Це люди. Це наші розсудки, ми знаємо, як потрібно зробити, щоб лишній крок не зробити. Для чого я буду в холосту працювати? Мені потрібно щось прийняти. Але тут виникає ось ця сила любові. Бо так сильно полюбив Бог, що й дав Сина свого. Любов'ю ви не поясните, що потрібно щось взамін мати. Любов вона робить без нічого, без ніяких умов. І дивлячись, знаєте, ось на Ісуса Христа, дивлячись на те, що Він не робив ніякого обміну, це було Його особливе рішення, тому що Він любив. Без умов. І я зрозумів, що ніхто не віддасть свого життя за когось, якщо ти не любиш. Якщо ти любиш, ти готовий віддати за нього життя. І неодноразово ми чуємо, що любив, любов – це найсильніша сила, найбільша сила в світі. Чому? Тому що апостол Павло каже, навряд чи хто помре за праведника, хіба може хтось за доброчинця наважиться померти. А за грішника? За грішника ніхто не віддасть життя. Немає, знаєте, ось такої сили, яка би грішника, який не заслуговує цього, це твої проблеми. Це ти дійшов до такого стану. Це ти непутьовий. Знаєте, кому потрібен такий грішник? Кому потрібен був весь цей народ, який грішний? Нікому. Але Христос, Ісус, прийшов у цей світ, аби спасти грішників, а я найгірший з-поміж них, каже Павло. Ось ці всі грішники потрібні були Ісусу Христу. Знаєте, коли Він розповідає і каже, прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Ми вчора розмовляємо, і, знаєте, батько дивився конференцію і каже, ось там пролунало Хто пастир, а хто найомник. І каже, от найомник, якщо цей брат говорить, я не пам'ятаю, хто це, він каже, якщо ти візьмеш найомника і запитаєш, скільки в тебе овечок, він каже, близько ста. А якщо ти, каже, запитаєш пастора, він скаже дев'яносто дев'ять. Одна заги... загубилася, і я йду її шукати. Це був Ісус Христос. Ісус Христос йшов шукати, Він знав кожне число. Кожного з нас є номер того грішника, за якого Ісус Христос помирав, за якого віддавав своє життя. Один помер за всіх, то й усі померли. А Він помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес. Знаєте, от, розуміючи життя Ісуса Христа, розуміючи те, що Він дивився на цей весь світ, і Він його любив. Йому не потрібно було праведника з добрими ділами, щоб за нього померти. Він полюбив грішника, такий, як є. І віддаючи своє життя, знаєте, Він заповідає: живіть для мене. Живіть тим моїм життям, яким я не прожив, яке я віддав за вас. І живу вже не я, а Христос живе в мені, який полюбив мене і віддав себе за мене. Апостол Павло пише до Галатів. Павло життям відповів, що я живу для Христа. Я живу заради Христа. І життя Христа – це для мене номер один. Це не моє життя. І пам'ятаєте, коли брат Женя, якщо я добре пам'ятаю, він каже, що негаразди в житті, вони покажуть, наскільки ти сильний духовно, наскільки ти витримаєш ці негаразди. Я можу додати, що негаразди покажуть, кому ти живеш і для кого ти живеш. Коли негаразди стаються, я знаю по собі, ти чекаєш, ти хочеш щось зробити, ти хочеш вибратися з цього. Ти хочеш вийти з цього, знайти вихід, щоб мені було добре. Тобі все рівно, ти залишаєш все, духовний спочатку почекай, я йду займатися своїм. Апостол Павло, пам'ятаєте, коли його побили були в місті і викинули за город? Він бере і вертається назад в те місто. Це життя для себе. Якщо би це сталося з нами, я знаю, що ми б з радістю благодарили Господа, дякую тобі, що я залишився живий, і пішли. Він розумів, життя, яке я отримав, це не моє життя. Знаєте, брати і сестри, мені тяжко говорити цю тему. Я сказав жінці, тому що я її не пережив. Я не покажу ні одного шраму на своєму тілі за Ісуса Христа. Я не покажу, що і не розкажу вам, як я живу для Нього.
Цього немає. Але знаєте, я з... в молитві прошу Його, дай мені це зробити. Дай мені зробити, Господи, для Тебе і подаруй мені цю можливість. Знаєте чому? Тому що я розумію, що життя сьогодні, знаєте яке? До здорова конкуренція, я не хочу когось образити. Здорова конкуренція – побудувати життя, досягнути якихось успіхів, досягнути імені, здобути владу. Це все добре. Але я розумію, Господи, коли я стану там, там буде в ряду зі мною Яків, там буде Стефан, там буде Павло. І ти з кожного запитаєш, як ти прожив моє життя, яке я тобі дав. І знаєте, я розумію, що мені так соромно буде перед ними, тому що я взагалі для нього не жив. А вони, Стефан віддав життя. Апостол Павло розказав, скільки він був вбитий, добитий, скільки раз топився і тому подібне. Яків мученик. Кожного візьміть. Всі вони закінчили життя, як Ісус Христос закінчив своє життя. І якщо ми беремо Його життя, знаємо, який Його кінець. Але знаєте, як приїжджав друг до мене, який так само тікав, він залишив десь був служіння своє. І його запитують, а чи не втік ти розп'яття? Коли ти повинен був отримати шрами за Христа, коли ти повинен був бути покараний людьми, отримати ось ці, знаєте, шрами. Чи не втік ти від цього? Знаєте, це важка тема. Важка тема, тому що тут є грань, границя. Коли Бог каже, потрібно, а коли ти повинен отримати це. Чомусь один іде на запад, а інший лишається там. Тому що він так відчуває. І знаєте, це дійсно питання кожного, але пам'ятаючи останню свою проповідь на воспоминання, я говорив про апостола Петра. Коли Христос, зустрівшися з ним після свого Воскресіння, він запитує його, чи ти любиш мене? І каже, якщо ти любиш мене, ти... він розказує, як ти закінчиш життя. І це запитання я хочу залишити сьогодні кожному з вас. Чи ти любиш мене? Любити Христа – це жити Його життя. І тут дуже чітко, тут нікуди не увильнеш. Каже, не жити для себе, а жити для Нього. Жити для Нього зовсім некомфортно. Жити для Нього – це не рамки цього світу. Це, знаєте, об'їзна дорога. Тебе фурою не пустять в центр міста. Ти повинен піти туди. Коли там буде бушувати життя, коли там будуть на іномарках і тому подібне, жити своїм життям, ти будеш об'їзною дорогою їхати.
То дорога для тебе. Це життя Ісуса Христа. Він каже, моя дорога вузька і терниста. Більш того, Він каже, за моє ім'я зазнаєте страждання. Це Ісус Христос. Це вибір. Це дійсно справжній вибір і рішення. Жити для себе чи жити для Нього. На закінчення вчора слухав батька свого студента, який помер. Можливо, хтось знає, це Юрій Богачов, це батько, а в нього був син Валентин. Батько чотирьох дітей, оперний співак. І сидів разом зі мною за партою, переписувалися з ним. І він пішов в Америку і там співав, прославляв Господа. І через неділю в нього лопнув тромб. І, знаєте, ось це життя, служіння. І цей Юрій Богачов, він заслужений артист. Він більше п'ятдесяти фільмів знявся. Але віддав своє життя Ісусу Христу, коли дізнався діагноз, що в нього цироз печені. Йому дали один місяць життя. І він, знаєте, коли, розуміючи це, він каже, я з нахабністю десь такою кажу, скільки ти мені даш жити, я буду жити для служіння тобі. Каже, пройшло двадцять п'ять років, якщо я добре пам'ятаю. І я кажу жінці, Гос... я не хочу йти туди, я не хочу йти до тих людей, вони мене ображають. Нікуди більше з тобою не йдемо, ніякі служіння. Каже, я ніч не сплю. І я згадую слова, які я сказав йому, я буду служити тобі і жити для тебе. Каже, я стаю на коліна, прошу прощення і засинаю, як немовля. Знаєте, це рішення. Нехай Господь кожному з вас дійсно дасть сили жити для Христа. Можливо, це буде момент у вашому житті. Але щоб кожен із нас дійсно не засоромився там у вічності, коли він запитає, а як ти прожив моє життя, не своє. Хай Господь благословить вас і, знаєте, знаю, що готувалися. І показати йому любов навіть у цьому, що я готувався, я хочу провести з тобою цю вечерю. Нехай Господь благословить вас і прославиться через наше життя. Амінь.